Ігоря Петровича Смешка я знаю двадцять п'ять років. І не тільки як генерал-полковника і доктора технічних наук, надзвичайного і повноважного посла, а й знаю просто як людину. Знаю його сім'ю, знаю його дружину. Це сімейство в класичному смислі, це плацдарм української стабільності, української незалежності. Ігор Петрович найбільше підходить до, до посади, яка пов'язана з забезпеченням безпеки, перш за все, в умовах практичної війни. Він добре знає, що таке війна. Він добре знає, що таке війна в людському вимірі. Крім того, він знає, що таке війна для держави, і він знає всі складові війни. Він кадровий військовий, він вчився на військового, а це значить захист. А це значить, коли потрібно нападати на ворога, нападати в прямому смислі, в переносному, в інтелектуальному. І Ігор Петрович смілива людина. Він сміливий не відчайдуха, не, не просто як відчайдушний, а він сміливий розумно. Для Ігоря Петровича практично немає завдань, які б він не міг виконати, будучи на посаді президента України. Здавалось би, що в умовах війни проблема війни – це головна тільки, ні. Безумовно, це основне на сьогодні. А для того, щоб вистояти в цій війні, перемогти, дуже важливим, безумовно, є єдність суспільства, така формула нібито дуже філософська, але я абсолютно переконаний, що Ігор Петрович точно задіяв би декілька механізмів, які б сприяли тому, що не тільки вибори роздмухували внутрішню напругу, але і під час виборів, щоб боротьба кандидатів не входила в сферу розрушення взагалі єдності. Найголовніша зброя під час війни, окрім, ясна річ, реальної фізичної зброї, це єдність. Єдність, роз, розрізнене суспільство Яке, яка б в ньому не була сильна армія і Збройні сили, воно довго не вистоїть проти ворога. Тому я підтримую Ігоря Петровича. Ну і вже не кажучи про те, що йому з європейськими лідерами і нормандської четвірки не будуть потрібні перекладачі. Англійську, німецьку, французьку він добре знає, володіє вільно. Ігор Петрович не просто знає, а знає, як закінчити війну з таким складним, сильним, агресивним, на жаль, сусідом. Тому я підтримую Ігоря Петровича.
Генерал Ihor Smeshko. Перемога України.